Свято Покрови Пресвятої Богородиці – це дуже важливе християнське свято для усіх православних християн. Воно вважається найважливішим релігійним святом осені. Наші предки вважали цей день кордоном між осінню і зимою. З нього також розпочиналася пора весіль. Існують народні та релігійні заборони на Покрову. У цей день не можна займатися фізичною працею і роботою по дому. Разом з тим можна готувати святковий обід. У свято заборонено лаятися, злитися і бажати іншим зла. Заборонено відмовляти в гостинності. Вважається, що чим більше гостей буде в домі, тим більше буде достатку. Особливими заборонами можна вважати заборону давати гроші в борг. Заборонено також вживати алкоголь і переїдати. Посту в цей день немає, але потрібно дотримуватися помірності в їжі.